Доброго дня, друзі! Божої благодаті всім нам. Вірю, Господь щось особливе приготував в цьому дні для вас особисто. Ось сиджу зараз біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку і хочу поділитися однією думкою, таким свідоцтвом, такою думкою, яку Бог поклав на серце сьогодні, і взагалі це було близько двох років тому. Знаєте, сьогодні ми читаємо двадцять шостий псалом, і там написано, що Бог укрив би нас в скинії своїй, в таємному місці своєму. І там написано, як Давид, він надіявся на Господа, і як він покладався на Господа. І знаєте, друзі мої, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ми з сім'єю виїхали з нашого села, тому що через наше село зайшли російські танки, і е- мені зателефонував один брат, до речі, який зараз на фронті, і для якого ми зараз робимо збір на автомобіль, тому якщо в когось є бажання, то можете приймати участь. І ми зібрались, виїхали з сім'єю, я вивіз сім'ю на Західну Україну. Коли я їхав, знаєте, ну, така була, перш за все, навкруги нас паніка така, тому що люди всі були в паніці. Я пам'ятаю, як люди виїжджали із Сум, це просто, ну, це неймовірно, така, така видовище таке дуже е, вражаюче, тому що люди стояли на заправних станціях, там черги були просто по декілька кілометрів, виїжджали з міста, ми їхали, заправились в Недригайлові, також дуже багато було машин, і така паніка. І от знаєте, коли ми від'їхали вже від міста, я заспокоївся, почав моли-, ну, якби почав молитися, і ми до цього молилися. І, знаєте, Бог мені дав таке слово, і це слово з цього саме псалма, от саме те слово, яке я вам сьогодні зачитував, тільки що він сказав, я тебе е- укрию в своєму потаємному місці. Тобто, фактично він мені сказав, що я буду їхати, і жоден блокпост, жодна ворожа якась, е- е- ну, жодні вороги вони не побачать мене. Просто я настільки був впевнений в цьому, що навіть я був впевнений, що я так лоб в лоб вийду просто на е, ворожу техніку або на ворогів наших. І я, ну, буду неушкоджений, тому що Бог їм закриє очі, вони просто мене не побачать. Отака була впевненість. Знаєте, і я вивіз сім'ю. І справді Господь зберіг нас, ми їхали, ми об'їжджали там Гостомель, ми проїжджали там е, окольними шляхами. І це перше в житті я був двадцять чотири години за кермом. Тобто, тобто двадцять чотири години я був за кермом, я був без відпочинку за кермом. Це, ну, щось неймовірне. Я вже взагалі, коли їхав вже наприкінці, я вже отак все було просто е- в такому тонусі, знаєте. Але е, слово, знаєте, Бог дав слово. От дуже важливо, знаєте, коли Бог дає нам слово, його приміняти. Не просто для себе, тому що, знаєте, от, в Біблії написано, ніхто із нас не живе для себе, ніхто не помирає для себе, але живемо для Господа, живемо, помираємо для Господа, помираємо, тому і самі не свої, але Господні. Знаєте, ми повинні усвідомлювати, що ми повинні служити Словом. Словом не лише як проповіддю, але просто виконуючи Слово, ми спасаємо когось, ми служимо комусь, ми стаємо благословенням для когось. І знаєте, що сталося в моєму житті? Ми приїхали в, на Західну Україну, у нас залишилась церква в місті Суми. Я, ну, я виїжджав, вивозив сім'ю і точно знав, що я буду зараз повертатися назад і забирати людей, евакуювати людей з міста Суми. І знаєте, я е, поїхав е, туди, продав свою машину, е, ми знайшли гроші на те, щоб купити бусика, і я поїхав назад. І оце слово, воно було в серці моєму. Я вірив, що я буду вивозити людей, що я буду евакуювати людей. І жодна ворожа сила вона не побачить. І знаєте, я приїхав в Суми, я навіть чесно скажу, я не пам'ятаю, як я заїжджав в місто, але пам'ятаю, що мене трохи коригували. Я заїжджав, навкруги міста стояли всюди на виїздах, стояли російські блокпости. Я заїжджав з гуманітарною допомогою. Взагалі ніхто мене не бачив, і ми проїхали. Я проїжджав через ну, місця, де стоїть техніка ворожа, і ну, жодного разу в мою адресу не було ані вистрілів, ані вигуків ніяких. Тобто, ну, хоча були такі випадки в відношенні інших людей. Ось що робить Слово Боже, ось наскільки воно може діяти, коли ми йому довіряємо, коли ми довіряємо Богу, коли ми довіряємо Його словам, знаєте. І <clears throat> коли ми почали це робити, вивозити, у нас був один, один бусик, у нас була легкова машина, потім нам дали ще один бусик, потім, потім нам купили ще один бусик. І знаєте, в нас це діло почало примножуватися, потім брати почали приєднуватися, які вивезли свої сім'ї, там знайомі, друзі почали приєднуватись, почали також вивозити людей, назад привозити гуманітарну допомогу. І ми були, напевно, я перший був, це бусик, який заїхав з гуманітарною допомогою, це був мій бусик, але я не вихваляюсь цим, я просто кажу, що робить Слово Боже. І знаєте, коли ми почали робити цю роботу, ми <clears throat> зрозуміли, що ми не можемо впоратися з тим напором людей, який є, то що дуже багато людей хотіло виїжджати. Ми, я вивозив на Мерседесі Віто вісімнадцять людей одного разу я вивіз. От, до Лубнів, потім вони сіли на евакуаційний потяг і поїхали. вісімнадцять людей. Це було просто машина, вона, як то кажуть, на чотири кості впала. І знаєте, І Бог дав мудрості. Коли ти виконуєш Слово Боже, коли ти довіряєш Слову Боже, Бог це Слово буде примножувати. Бог буде те, що ти робиш, примножувати завжди. Якщо ти будеш вірно, вірно робити це і не сумніватись в його словах. І знаєте, Бог дав мудрості. Ми створили тоді в Вайбері групу таку, евакуація Суми називалась, куди були додані всі люди, які виїжджали на машинах, і ті, які хотіли виїхати без машини. І ми коригували дії цих людей. Ми знали маршрути безпечні. І безпечні чому? Тому що Бог дав слово, сказав, я скрию тебе в моїй скині, в потаємному місці моєму. Знаєте, і Бог нас так і провадив постійно. Мене, люди, які їздили зі мною. Був навіть випадок, коли один брат вивозив е, сім'ю з міста Суми і проїхав через російський блокпост, і що сказали росіяни, йому кажуть, а нема закурити. Тобто, ну, розумієте, отаке, е, ну, як сказати, Бог робив таку річ, що ми були збережені в його руках, всі, вся наша команда. І от знаєте, і е, ми зробили таку групу, і завдяки роботі цієї групи ми створювали колони, які виводили з Сум. Ще не було зелених коридорів, це ще до зелених коридорів було. Виводили з Сум цілі колони, там були колони, саме, сама більша колона була близько сімдесяти машин, а так по тридцять машин. Потім ми почали формувати колони, вже попереду колони їхали не наші люди, які з, ну, з нашої церкви або з нашої команди були, а які просто такі ми, ми вже, як знаєте, визначали серед тих людей, які дзвонили, таких більш сміливих людей, казали, ви можете стати попереду колони, ми скоригуємо ваші дії, ви проїдете, тобто ми будемо розказувати, як їхати, що треба робити. От уявіть, що робить слово. За час цієї роботи, це близько місяця, ми вивозили людей, вже потім коридори були, але вони працювали з перебоями, тому в проміжках між цими коридорами ми також вивозили людей. І за час цієї роботи через цю групу, через ну, такий алгоритм дій, виїхало близько п'яти тисяч людей, ми рахували. Це неймовірні речі. Насправді для мене, ну, я просто не те, що вражений Господом, але отак діє Слово Боже. Знаєте, от коли ми йому довіряємо, коли ми даємо йому примножитися, воно діє могутньо. І от таке свідоцтво, знаєте, оце слово, яке ми читаємо в псалмі, воно може бути для нас просто, знаєте, черговою такою, е, як сказати, інформацією загальною, а може бути тим, що Бог проговорить саме в твоє серце. Тому, знаєте, Біблію треба читати, треба молитися на інших мовах, треба молитися в дусі, для того, щоб Дух Святий він наставляв наш дух, для того, щоб ми з вами мали завжди, знаєте, були такі, знаєте, люди, люди, які а, мають духовне е, наповнення в своєму житті. Тому що, знаєте, Бог взяв з скарба серця, да, те, що Дух Святий поклав до цього, і Він витягнув це в потрібний час, в потрібних обставинах, Слово Боже спрацювало. Тому, друзі мої, довіряйте Богу, довіряйте Його словам, вірте Йому, знаєте, ревнуйте про те, щоб Слово Боже здійснювалося в вашому житті. І ви будете бачити, як Бог буде являти свої дива, свою славу в вашому житті. Бог сказав: я тебе скрив в скинії моїй. Що таке скинія? Це місто Його присутності. Саме в Його присутності. Знаєте, я постійно, коли їздив в цей час, та й зараз, я відчуваю таку надзвичайну Божу присутність, знаєте, тому що покладатися можу лише на Нього. Він каже, скрив би тебе в таємному місці своєму. Нехай Бог нас благословить, нехай Бог нас зміцнить і захистить від усілякого зла в ім'я Ісуса Христа. І ще одне таке прохання до віруючих людей. Не забувайте, хто ви, не забувайте, яка ціна заплачена була за наше спасіння і яка наша місія в цьому світі, який гине, який сьогодні е, сповнений зла, сповнений ненависті. От, наша війна, вона духовна, і давайте ми не будемо забувати, де Бог бачить нас в ці часи і як Бог хоче використовувати нас, щоб ми світили, щоб ми приносили відповідь життя людей, щоб ми були благословінням, щоб ми е, ставали, піднімали голос за правду. Давайте будемо світлом цього світу і давайте будемо сіллю цієї землі. Божих вам благословінь, друзі, гарного всім дня. Ще раз покажу вам Тараса Григоровича. Ось він стоїть в центрі нашого чудового міста. От. Божої вам благодаті і милості, друзі. Вірю, що це слово допоможе комусь і зміцнить вашу віру в ім'я Ісуса Христа. Амінь.